Ми у США проводили вибори під час воєн.
But I think that also, at least for the United States, we held on, elections, and uh, people have strong feelings during wartime.
Ми не ставили їх на паузу. Під час війни люди переживають сильні емоції. Я розумію, чому в Україні було запроваджено воєнний стан, чому не було виборів навесні дві тисячі двадцять четвертого року.
Uh, and I understand why martial law was in place, why elections spring when the five-year ended.
Але загалом я не бачу проблеми в історії з виборами. У будь-якому разі Україні доведеться боротися з втручанням Росії у ці вибори.
Don't see the problem of the election.
Росія втручається у вибори по всьому світу. Росія не просто військовий агресор, Росія дуже витончено працює на дипломатичному полі як агент підривної діяльності.
In Ukraine's gonna have to gonna have to contend with the interest by Russia in those elections, of Russian supporters, in some cases political and uh, it's what happens in democracy.
У багатьох країнах є, назвемо їх так, п'ята колона прихильників Росії. І Україні доведеться з цим боротися. Таке трапляється в умовах демократії.
Як провести вибори в умовах воєнної небезпеки? Як будуть голосувати ті, хто бере участь у бойових діях?
Так, це проблема.
The problem also have to consider the, the Ukrainians who are living outside Ukraine.
Окреме питання – українці, які живуть за межами України. Чи зможуть вони проголосувати?
They get a chance to vote.
Коли армія США воювала у В'єтнамі чи будь-якому іншому місці, наші солдати все одно голосували.
That's why I said there should be elections by the end of the year. Soldiers still voted. They're gonna vote.
Є спосіб проголосувати за таких умов.
Uh, in fact, I, the, the truth is you're more likely to vote if you're on the front line.
І ви більш ніж ймовірно проголосуєте, якщо ви є військовим на фронті.